Цілий ряд претендентів у цьому сезоні, у цьому розіграші першої ліги. Юнайтед Владислава П'ясецького відкривав програму протистоянь в рамках ігрового дня неділі. І лівіше Павло Нагорний. Остафійчук. Стребков. Бурляй. Проти нього Красовський. Бурляй бере вже двох на себе. І Вадим Бурляй. Гол! дванадцята хвилина. Фаворит. Профі. один нуль Вадим Бурляй. Нагорний. Стребков. Бурляй. Доставляє м'яча Остафійчуку. Четвірка в ближній кут. Бурляй проходить Петросяна, то і за руку почав притримувати. І зрештою за Р Ф. Дістає жовту. Пробиває лучше м'яч у Зінченка, забирає голкіпер Іваненко, вкидання, проходить і моменту, профі моменту. Петросян награв кіпер Старанчук, друзі, три в два вихід тепер у жовто-чорних. Хороше перехоплення від Олександра Баннікова. Банніков. Пас точний. Зінченко. Зінченко в центр. Випередження. Але Петросян. Петросян таки до м'яча дістався. Роман Петросян, рахунок зрівнює. Профі забиває. Павла Нагорного. Олександр Стребков. Бурляй. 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 Далі йде Бурляй. Гол. Вадим, Вадим Бурляй, друзі. двадцять п'ята хвилина. два один на користь фаворита.
І знаходить Остафійчука. Бурляй. Остафійчук! Добивання вже від між собою капітан Профі Хомицький та голкіпер Іваненко. В останніх моментах взаємодіяти їм не вдається. Бурляй. Гол. Хет-трик. Вадим Бурляй. тридцять п'ята хвилина. Остафійчук вже він у відборі. Баннікова притримує четвертий номер фаворита. І для нього буде жовта картка. На тридцять восьмій хвилині жовте світло. Побачив перед собою четвертий номер номінальних господарів Андрій Остафійчук. Бурляй і пішов зустрічний пас. Іваненко далеко вийшов, щоб збити з Гірчишника в підсумку цього моменту із фолом з боку кіпера номінальних гостей. Бурляй. Проти нього Банніков. Бурляй встигає відправити. Ластовка підсікає, щоб перекинути. Іваненко забирав лічені секунди до завершення. Лунатиме фінал.